Багато БК різного, для різних цілей, різних задач, для різних пташок. І там, де не справляються наші друзі-артилеристи, яких ви чуєте, там, де треба попасти точно, влучно. One shot, one kill – це ми. Якщо є ціль, якісь активні штурмові дії, то це виліт за вилітом. Ти окуляр практично не знімаєш.
Ви є пілотом FPV-дронів, якщо відверто, чи ви боїтеся їх?
Таких страхів я не відчуваю. Кожна людина повинна робити ту роботу, на якій вона буде більш ефективна. Армія повинна використовувати компетенції людей.
Що мотивує вас зараз воювати і захищати Україну?
Чим краще працюю я в своїй сфері, тим більше життів я можу зберегти. І це найбільша мотивація, яку я відчуваю.
До повномасштабного вторгнення був вчителем біології та фрілансером, а тепер захищає Україну та нищить ворога на Донеччині. Сьогодні про шлях воїна розпитаємо пілота FPV-дрона Олександра Кравчука з позивним «Дракон», зокрема про те, як FPV-дрони допомагають зміцнювати і змінювати ситуацію на фронті та стають незмінним інструментом у боротьбі з російськими військами. Мої вітання, пане Олександре.
Радий зустрічі.
Ви є бійцем батальйону безпілотних систем 100-ї окремої механізованої бригади. Зараз перебуваєте у відпустці на рідній Волині, але попри відпочинок будемо з вами говорити і про службу, і про вашу роботу. Зокрема, за чим сумували, перебуваючи там на передовій, і чого, власне, не вистачає, а можливо, тригерить удома?
Не вистачає, напевно, вільного часу. На службі завжди є якась робота, яку треба іноді менш терміново, іноді більш терміново, але вільного часу завжди не вистачає. Що мені не подобається, то не можу сказати. Що на службі, що тут люди повинні відпочивати, люди повинні гуляти десь, відвідувати кафе, потрібно жити. Я вважаю, що люди не повинні постійно жити однією війною, тому що не вистачить запасів нервової системи для цього постійного стресу.
Як давно ви були удома і які відчуття тут, поблизу рідних місць і біля цивільних людей?
В вересні була моя перша відпустка з часу мобілізації. Я не дуже виділяю цивільних людей від військових. Звичайно, там, де я живу, в місті Краматорську, там військових дуже багато. Тут помічають тільки те, що машини чистіші, <laughs> без РЕБ-установок, менше військових. Але це життя, так має бути, це добре. Саме за це ми там воюємо, там працюємо, щоб тут було спокійно, було спокійне життя.
Далі будемо говорити про вашу роботу і безпосередньо те, що ви є пілотом FPV-дронів. Якщо відверто, чи ви боїтеся їх?
Коли ти на роботі і над тобою, саме на позиції над тобою літає дрон невідомо чий, то це не дуже приємно, звичайно. <laughs> Є деякий дискомфорт, таких страхів я не відчуваю.
Ваш шлях військовослужбовця розпочався, власне, свідомо. Суспільне спілкувалося з вами рік тому, коли ви пішли на навчальний курс саме на оператора Дрона. Власне, чому вибрали цей курс і таку спеціальність?
Я деякий час приглядався до тих спеціальностей, до тієї роботи, яку я можу виконувати. Тому що стан здоров'я в мене не дуже такий, щоб я міг виконувати будь-яку роботу. Ну і взагалі вважаю, що кожна людина повинна робити ту роботу, на якій вона буде більш ефективна. Армія повинна використовувати компетенції людей. Довгий час я працював із комп'ютерною технікою, працював з оргтехнікою, маю певний досвід, маю певні навички. Робота в школі, навчання. У нас досить часто приходять нові люди, яких потрібно навчити, їм таким треба пояснити. І це теж частина моєї роботи. Як можна швидше навчити людей.
Де ви навчалися і скільки тривав курс?
Навчався я в школі в FPV Falcons, Волинь Falcons, яка на той час тільки починала розвиватися. Я був першим курсантом, який мобілізувався. Пізніше до мене додали ще хлопці, які зі мною пішли. Я на той час вже був фактично інструктором. Мене попросили залишитись довше в школі, допомогти цю школу розвивати. Я продовжував в цій школі інструктувати, готувати своїх хлопців і хлопців із резервної роти. В загальному курс, я, виходить, навчався близько 2 місяців особисто в цій школі.
Чи достатньо цього, чи, власне, допомогло це вже після того, як ви поїхали у військо і стали безпосередньо пілотом FPV-дронів?
Ці навички, звичайно, мені допомогли. Потім, в подальшому, ми вчетверо приїхали вже готові пілоти. Ми вже вміли літати. Але, звичайно, коли ти приїжджаєш на місце, літати мало. Політ – це лише маленька частинка з тих навичок, які потрібно мати. Досить важлива річ – це налаштування апаратури, в ремонт дронів, це налаштування дронів безпосередньо для конкретної ситуації. Дрони бувають ось різні, з різним типом зв'язку, з різним типом відеосигналу, різні способи підключення апаратури ми використовуємо. Це все треба теж навчитися. Тому в той час школа Волинь Falcons давала тільки базові знання. Друга група, яка приїхала до нас через деякий час, в нашу роту, в наш підрозділ з цієї школи, була набагато більш підготовлена, ніж ми.
Якими ви безпосередньо дронами керуєте саме у батальйоні, так? І чи можете пригадати, власне, свій перший досвід керування FPV-дронами вже на передовій?
Я безпосередньо працюю із дронами «Камікадзе». Це дрон, на який вішається боєкомплект, і він відправляється в одну сторону. Тобто він не повертається, він не робить скид. Моя задача безпосередньо влетіти в ціль, вразити її. Бажано з першого разу. Перший мій виліт був невдалий, мій дрон перевернувся в окопі, звідки він літав. Але нічого страшного, невдачі бувають у всіх. Довгий час я просто їздив не стільки як пілот, а скільки технік. Людина, яка допомагає організувати процес передачі зв'язку і підготувати дрон безпосередньо перед вилітом.
А яка, якщо говорити вже про досягнення, була перша уражена вами ціль?
Перша уражена ціль – це був спалений Урал. Хоча там не дуже вдало зайшов цей Урал, але мені пощастило, він згорів.
Які вас тоді перехоплювали емоції?
Звичайно, це захоплення, це якась ейфорія. Перша ціль і враження – це завжди приємно. Коли ти вражаєш ціль, це завжди позитивні емоції.
Власне, для яких цілей FPV-дрони використовують зараз, зокрема, бійці батальйону безпілотних систем нашої 100-ї окремої механізованої бригади?
Пріоритет номер один – техніка ворога, броньована техніка ворога, само собою. Зараз практично її не так часто побачиш, але вона все-таки час від часу вона під'їжджає, і ми стараємося її вразити. Це по піхоті. Ми бачимо переміщення піхоти, ми стараємося їх вразити, щоб, звичайно, знищити піхоту ворога, щоб вони не дійшли до наших хлопців, або хоча б затримати їх рух, щоб вони не наближалися до наших. Це можуть бути будинки і зосередження піхоти, це можуть бути якісь антени, засоби зв'язку, це інша техніка, це навіть розмінування ми виконуємо. Коли ми бачимо, що десь на дорогу під'їзди були заміновані противником, одна з задач – це розмінувати цю дорогу.
FPV-дрони на фронті зараз це. І що вони, власне, замінюють?
Це необхідний елемент, дуже важливий елемент нашої оборони. Звичайно, в атакуючих діях, в штурмових теж ми їх можна використовувати, але трошки важче ними користуватися, напевно, в атакуючих діях. В обороні вони показали себе дуже ефективно. Що вони замінюють? Вони великою мірою замінюють мінометні розрахунки, вони замінюють деякій частині артилерію. За рахунок того, що ми можемо більш точно вразити ціль, ми можемо далі спрацювати. Хоча, звичайно, це не повністю. Неможливо змінити артилерію повністю, неможливо міномет, тому що це для кожної задачі, для кожної цілі використовуються різні засоби. У нас проблеми іноді бувають з зв'язком, коли працює РЕБ противника, ми не можемо працювати. Коли атака на наші позиції FPV-дронами, ми вмикаємо наш РЕБ і не можемо самі працювати в той час. Міномет працює. Бувають цілі, по яких ми не можемо спрацювати, чи не можемо долетіти, чи не можемо занести достатньо великий заряд для, скажімо, щоб зруйнувати, наприклад, якийсь будинок чи якесь укриття. Не завжди вистачає тої маси вибухівки, яку ми можемо занести. Артилерія все одно має працювати і вона має свої задачі. Тут питання балансу.
Наскільки точно FPV-дрон може вразити ціль і, власне, з якої спроби?
Ти ніколи не знаєш, чи ти вразиш ціль з першого разу, чи не з першого. Надзвичайно багато факторів в це впливають. Це від якості самого дрона, його комплектуючих, від вміння пілота, звичайно, до ситуації радіоелектронної навколо. Це наш РЕБ, це РЕБ противника, це суміжники, які літають, це інші підрозділи, які в цей час літають. Та може бути все ідеально, і в останню секунду перед зальотом тебе може пропасти відео з різних причин. Але коли в нас все ідеально, тоді ми можемо вразити ціль буквально з розміром з дрон, це сантиметрів 20 на 20 можна влетіти. Залежно від якості пілота, звичайно.
Що краще, уражати ціль вночі чи вдень?
Коли є противник, коли є ціль, тоді треба її вражати. Залежить від того, які у нас дрони є наявності, і від якості цих дронів, від якості камер, і від характеру цілі і тої ж <laughs> ситуації навколо.
Ну, тобто ворог не спить.
Ворог не спить, так. Є специфіка, іноді ми можемо навіть нічними дронами, тепловізійними вилітати в день.
На яку дальність може працювати FPV-дрон?
Ресурс польоту дрону – це там 35-40 км можна залетіти. Питання в тому, наскільки в нас вистачить радіозв'язку, коли у нас буде відео. Залетіти і вразити – це різні питання. Як правило, до 15-20 км можемо працювати. Були, залітали, спрацювали по 25 км. Інші суміжники навіть називають більші цифри.
Легко чи важко, власне, ним керувати? І не лише ж керувати, готувати до польоту, так? Можливо, якісь є для вас найважчі складнощі у роботі, якщо порівнювати те, що ви вже рік працюєте пілотом FPV-дрона.
В керуванні складнощів немає. Бувають складнощі самими дронами. Приходять дрони різної якості і бувають з ними час від часу якісь проблеми. Від навиків пілота залежить, чи він долетить, чи не долетить. Тому що коли дрон перевертається, треба встигнути його зловити, треба його спрямувати все одно в ціль. Набагато більше проблем саме з підготовкою дронів до польоту, тому що дрони приходять різні. У нас приходять дрони, є державні, є волонтерські, з різних джерел. Рідко буває так, що дрони приходять на партію дронів, і ми можемо одразу взяти їх і ними працювати. Вони все одно вимагають якогось доналаштування, вони вимагають адаптації до наших умов, до наших задач, до нашої апаратури, яку ми використовуємо. Якщо нам приходять дрони, ми рідко можемо сказати, що нам це не підходить. Ми працюємо з тим, що нам дають.
З ким ви тримаєте зв'язок, коли, власне, плануєте, але згодом уражаєте ціль FPV-дроном?
Враження цілі – це завжди командна робота, тому що наш екіпаж – це, як правило, 3 людини. Всі працюють на цю задачу. Це ж і треба дрон спорядити, треба його виставити, треба виставити антени. З розвідка дає, працює з нами в парі. З штабу нам кидають фотографії, картинки, координати, куди треба залетіти і, можливо, куди можна, куди не можна. Бувають ситуації, коли наші поряд дуже близько знаходяться, і треба спрацювати дуже точно. Тут треба, повертаємося знову, якщо повернутися до теми, скільки часу треба на виліт, то часу багато може пройти на те, щоб визначити, де ціль, як злетіти, вивчити картину. Куди можна, куди не можна, з якого боку залетіти, як можна, що можна зробити в цій ситуації, як краще.
Скільки в середньому за день може бути вильотів FPV-дронів для ураження ворожих цілей?
Останнім час у нас вильотів в середньому може бути 15, 17, 20 вильотів в день. Були часи, коли було 40-50 вильотів. Якщо є ціль, якісь активні штурмові дії, то це виліт за вильотом. Ти окуляр практично не знімаєш, ти тільки спрацював раз, виставив інший дрон, спрацював другий раз.
Чи доводиться і як часто вам міняти місця, власне, з яких ви запускаєте цілі для ураження? Наскільки ви близько до самої лінії фронту?
Як правило, це 4-5 кілометрів, Це та дистанція, на якій безпечно можемо виконувати свою роботу. Безпека оператора – це важливий параметр, тому що коли ми працюємо, є шанс нас побачити. Чим далі ми працюємо, тим краще для нас. Місце вибирається залежно від того, не тільки по дистанції, а від того, щоб нам було зручно працювати, щоб нам не заважали суміжники. Непроста задача вибрати місце для нашої роботи. Найближча відстань, що ми працювали, це десь трохи більше кілометра від лінії зіткнення.
Наскільки FPV-дрон є гучним і, власне, яка, можливо, максимальна чи мінімальна відстань, на якій може побачити його супротивник?
Звук дрона залежить від багатьох факторів. Це залежить від того, який це конкретно дрон. Чим дрон більший, тим більше лопасті, тим більша відстань, з якої його можна почути. Це залежить від ваги, яку він несе. Чим більша вага, тим більше навантаження на мотори, тим гучніший звук. Також це залежить від самих пропелерів, які використовуються, є тихіші, є гучніші. І навіть від налаштувань цих моторів, як вони між собою працюють. Тому якщо брати стандартний FPV-дрон, 7-дюймовий, його можна почути метрів з 200. Стандартним дроном з стандартним зарядом.
Ви пілот FPV-дрона «Камікадзе», яка була, можливо, найбільша вага вибухівки, яку вам доводилося на цей дрон прилаштовувати? І паралельно з тим виникає питання, чи це є найбільша загроза для пілота FPV-дрона, поки ви його заправляєте?
З одного боку, так, власне, споряджання дрону – це одна з найнебезпечніших задач, тому що, хоч ми і перевіряємо, у нас є система запобіжників в нашому підрозділі використовується, щоб убезпечити себе, і кілька етапів перевірки проходить цей дрон перед тим, як він береться на бойовий виїзд. Хоча це не робота пілота його споряджати, є споряджаючий, він же якби сапер, який цим займається. У нас в підрозділі це є правило взаємозамінності, коли всі мають вміти все, і відповідно я теж час від часу цим займаюся. Найбільша вага, що я заносив, це, напевно, десь трошки більше 4 кг. Це той випадок, коли ціль була достатньо близько, ми могли повісити на дрон більше ваги, дрон був великий, і ми, скажімо, в якості експерименту туди прив'язали такий кастомний боєприпас збільшеної ваги.
Як ви оцінюєте загалом ефективність використання FPV-дронів з огляду на їхню вартість?
В чому їх велика популярність і вага в теперішній війні? Тому що це дешевий спосіб донести досить значний боєприпас на велику відстань. І дуже точно. Незважаючи на всі проблеми, які виникають із цією доставкою, із конфліктами, з недольотом до цілі, це все одно набагато дешевше і вигідніше, точніше в загальному, ніж це робити іншими способами, як то арта чи міномет.
Чи всі дрони долітають до цілей? І, власне, якщо не долітають, то чому? Чи може заважати навіть погода?
Досить багато дронів не долітають до цілі.
Тому що погода впливає на те, що у нас просто немає відео. Восени було багато проблем, коли в дощ, наприклад, чи в ці тумани камера запотіває, наліпнутий чи сніг, чи дощ, і ти нічого не бачиш, іноді пропадає.
Вітер може заважати роботі FPV-дрона?
Вітер може завадити, що дрон просто може не долетіти до цілі, не вистачає акумулятора. Більше ресурсу батарейки тратиться на те, щоб боротися з вітром. Великий вітер взагалі літати практично неможливо, тому що тебе здуває. І плюс вітер ж той самий сильний може пошкодити антени, дощ може пошкодити антени, погіршується зв'язок. Туман впливає на поширення радіохвиль, що теж погіршує радіозв'язок. Ресурс акумулятора сідає і дрон втрачається.
Не долітати – це одна проблема. А чи були випадки, власне, від чого це залежить, що дрони втрачалися?
Звичайно, є. Це залежить від цього багатьох причин. Це недосконалість самого дрона, можливо, якась поломка. Завжди є якийсь відсоток браку. Може бути якась проблема в налаштуванні. Це може бути конфлікт з суміжниками, перехват відео один у одного, відмова мотора. Тобто теж такі чисто технічні проблеми, які виникають. Це може збиття. Буває таке, що не збивають.
Чи вистачає дронів для захисту і проведення атак на ворожі цілі? Чи, як кажуть військові, дронів багато не буває?
Дронів набагато не буває, тому що якщо у нас вистачає дронів, ми можемо працювати по менш пріоритетних цілях. В наш час розвідка, наші засоби радіорозвідки можуть бачити дуже багато. Дуже багато цілей, які ми не завжди можемо вразити, або вони не в пріоритеті. Тому якщо у нас немає цілей, таке <laughs> буває дуже рідко.
Які FPV-дрони ви зараз використовуєте, власне, для ураження цілей? Наскільки, от, власне, ці технології, використання дронів, їхнє осучаснення змінюються?
Найпоширеніший дрон – це невеликий семидюймовий дрон, який заносить приблизно там, кіло 300 боєкомплект, порядка кілограм 300 вибухівки. Це саме популярний дрон, тому що, як правило, його вистачає. По тих цілях, що ми працюємо. Зараз техніка заїжджає досить рідко. Для того, щоб вразити якийсь автомобіль, чи мотоцикл, чи піхотинця, достатньо невеликого заряду. Наскільки змінились дрони? Звичайно, постійно якась є модернізація. Це міграція по частотам, це нові відеопередавачі, нові засоби передачі сигналу, нові приймачі якісь, які мають розширений спектр частот, по яких можемо працювати. В дронах завжди є якась, з противником завжди є така боротьба, хто кого переграє. І це постійний такий процес зміни, адаптації, пошуку нового.
Що запускають російські війська? Які у них дрони?
Якщо брати дуже, дуже, дуже узагальнити, то таке саме, як і наші.
Єдине, що в них набагато більше дронів власного виробництва.
А загалом, яке співвідношення на фронті наших і їхніх російських дронів? Якщо порівнювати, ну, до прикладу, ситуацію, коли ви прийшли у військо рік тому і нинішню.
Якщо брати рік тому, то було набагато більше російських дронів. Вони набагато переважали нас. Тоді як зараз, за рахунок умовно українського і українського виробництва стало більше, закупівель стало більше, і такий собі певний паритет склався. Можливо, з їхньої сторони більше використовується дронів, але за рахунок якості підготовки пілотів у нас все-таки є певні переваги. Ну, можливо, не переваги, паритет.
Який от, власне, вплив безпілотників на війні? Чи правда, що вони допомагають змінити хід битви, хід атак саме на фронті?
Це дійсно правда. І коли говоримо про війну дронів, це так і є. Якщо йде штурм, в великій мірі ми можемо цей штурм відбити чисто дронами. Можна навіть попередити штурм. Коли є якась така колона техніки, яка везе десант, коли ми по цій колоні працюємо, вона може не доїхати до лінії зіткнення. Техніку ми знищуємо. Потім ми працюємо, допомагаємо нашим хлопцям вибити тих противника, який десантувався із будинків. Взагалі FPV-дрон – це досить проста річ, за рахунок цього дешева річ. Це дешевий спосіб донести боєприпас. Відповідно, його простоті, його і сила, і слабкість. Якщо брати його модернізувати, це завжди здорожчання. І тому з'являються безпілотники інші, кращі, модернізованіші, сучасніші, які мають багато засобів, так як ми вже теж слухали, автодоведення, оптоволоконні дрони. Але це робота по специфічних цілях, по специфічних задачах. Вони не є масовими, і тому все-таки робота камікадзе з самого простого FPV-дрона залишається таким масовим. Це масовий дрон, який дешевий. З часом, ймовірно, що дрони стануть більш, перейдуть на цю планку і стануть більш технологічними.
Скажіть, будь ласка, ви, власне, є бійцем, пілотом FPV-дрона, саме батальйону безпілотних систем 100-ї окремої механізованої бригади. Які завдання безпосередньо виконує цей батальйон саме нині на Донеччині, так, і хто є ваші побратими? Чи має вік, власне, значення, щоб бути оператором чи пілотом дрона?
В нашому батальйоні задачі, почнемо задачі досить різні. В батальйоні складається з кількох підрозділів, це і ударні безпілотники, якими займаюся я камікадзе, ударні працюють з скидами, це і нічні бомбери, і денні бомбери, ті, що скидають просто боєприпаси, дрон повертається, так і розвідка. Це такий великий організм, який працює на загальний результат.
А щодо віку, щодо побратимів, є люди старшого віку, є пілотами, є майстрами, люди, які там займалися електронікою, там ремонтували якісь телевізори, магнітофони в свій час, прекрасно орієнтуються в тих схемах, в начинці дрона і в ремонті дуже добре це показують.
Тобто все здобувається на практиці?
Звичайно, так.
Скільки треба часу, от, власне, щоб стати пілотом чи оператором FPV-дрона? Чи це залежить, як ви кажете, від попереднього досвіду і навиків?
Так. Залежить від цікавості, від мотивації, від досвіду, від навиків. Дуже багато залежить від моторики рук. І тому в кого моторика рук гірше поставлена, або хто хвилюється, люди, які нервові, їм важче. Досить часто, коли дрон нестабільний, це ти заважаєш сам собі. Твій там якийсь мікротремор в руках заважає тобі ж. Хвилюватися нас не можна.
Що мотивує вас зараз воювати і захищати Україну?
Збереження життя. Чим краще працюю я в своїй сфері, на своєму місці, тим більше життів я можу зберегти. І це найбільша мотивація, яку я відчуваю. В ідеалі, коли я роблю так, що штурм не відбувся. І мої хлопці, які на передовій, в окопах, ні разу не довелося стріляти. Не було контактного бою.
Як ви особисто ставитеся до нинішнього процесу мобілізації? На вашу думку, як він відбувається з усіма плюсами і мінусами, що ви можете про це сказати?
Вважаю, що багато нехорошого відбувається в цій мобілізації, тому що ми бачимо випадки, коли є порушення, скажімо, можливо, навіть прав людини, тому що людина, яку так зловили і мобілізували, це не буде хороший боєць. Тому з цим треба щось робити, на це треба ставити під якийсь контроль і людей треба мотивувати. Вважаю, що є люди, які не проти, які не хочуть воювати, тому що війна взагалі така річ, яка нікому не подобається. Практично ті, хто хотів воювати, вже давно вже в строю. Але треба шукати якісь шляхи, щоб людей можна було заохотити і хоча б не відбивати ту мотивацію. Людина могла би піти в... Багато в чому роботи, є такі спеціальності, є такі роботи, де людина може просто прийти і робити свою роботу. І люди готові робити свою роботу на своєму місці.
І останнє запитання, чи плануєте, власне, перебуваючи там, у гарячих точках, своє життя, чи є час, бажання і ресурс для мрій і планів?
Стараюсь знайти цей ресурс, стараюсь знайти цей час, помріяти, якось планувати майбутнє, тому що мрії і плани повинні бути. Враховуючи ситуацію, можна відкласти їх на якийсь віддалений час. Плани хочеться якийсь якір, який нас тримає в майбутньому, тримає нашу психіку в порядку. Треба наповнювати свою голову, свою психіку позитивом, майбутніми планами.
І щоб не пускати туди негативні плани.
Дякую вам за те, що під час своєї невеличкої відпустки ви знайшли можливість завітати до нас до студії.
Дякую, що запросили.
Глядачам нагадаю, що сьогодні у студії Суспільного ми спілкувалися із пілотом FPV-дрона Олександром Кравчуком, бійцем батальйону безпілотних систем 100-ї окремої механізованої бригади.